Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти.
Саме з цих рядків про зруйновані росіянами плани українців того злощасного двадцять четвертого лютого і розпочалася презентація тематичної арт-інсталяції у Палаці культури «Мистецький». Підготовлені експозиції митці поділили на три епізоди під красномовними назвами «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо». Серед переліку арт-об'єктів, що нагадують про те, що кровопролитна війна Росії проти України досі триває, військові артефакти, осколкові фугасні снаряди, димова та протитанкова міни, уламок ударного безпілотника, костюм кікімора та не тільки. Зокрема, криворіжцям презентували фільм «Кривий Ріг. Місто Фортеця. Два роки незламності», у якому режисери вибудували хронологію оборони міста від окупаційних військ.
Просування ворожої розвідки на двох Б Т Р зупинили БілАЗи на в'їзді до Кривого Рогу. Було заміновано та знищено промисловою патронованою вибухівкою Г Л Т п'ять мостів та один тунель.
Побачити арт-інсталяцію, що тільки віднедавна почала роботу у Саксаганському районі, прийшла разом з іншими ветеранами пані Раїса. Містянка зізнається, усвідомлюючи усі жахи війни, неможливо залишатися байдужим.
Емоції, звичайно, зашкалюють. У мене син на війні, тому я хвилююсь. Дуже вдячна нашому населенню. У нас чудові люди, дуже хороші. Красиве місто, тому все добре. Обов'язково переможемо.
Далі криворіжцям розповіли про триптих, що складається із трьох габаритних банерів. Перше полотно віддзеркалює карту України із наслідками найжорстокіших ворожих ракетних атак. Прикладом того, що Україна вистоїть нашестя ворога, стала друга частина триптиху. На ній закарбовані чуттєві історії нових криворіжців, що тікали з-під російської окупації. Про невпинну боротьбу як і мешканців, так і творчої команди Палацу культури «Мистецький» засвідчує останній та не менш важливий банер. На ньому продемонстровано, як творчий осередок створював безпечне та водночас зручне укриття, підтримує волонтерський рух у місті та тримає свій творчий тил.
Все ж таки цією інсталяцією ми хочемо нагадати, що ми незламні, не дивлячись на усі жахи. Знову ж таки, ми розуміємо, що життя триває і є, ми за нього маємо боротися. Якщо подивитися на наш досвід за два роки, ми, знову ж таки, життя триває. Головний меседж, що ми боремося не дарма, ми продовжуємо, ми не забуваємо про війну і віримо в те, що зовсім скоро буде в нас перемога.
Центральним експонатом тематичної арт-інсталяції, спільною темою якої стало гасло «Кривий Ріг – місто фортеця», слугує лялька-мотанка. За давніми звичаями її вважають чи не найпотужнішим оберігом. Створила цю красуню одна з майстринь Палацу культури «Мистецький», яка й закарбувала на ній певний потаємний код. Кожна літера в ньому має свій візерунок, який складається в слово. До речі, опісля завершення проєкту ляльку-оберіг передадуть до однієї з військових частин. Нагадаємо, до другої річниці повномасштабного вторгнення ер еф за ініціативи управління культури міськвиконкому схожі тематичні арт-інсталяції розташували в укриттях дев'яти палаців культури Кривого Рогу. Побачити експозиції в різних частинах міста можна з дев'ятнадцятого по двадцять четверте лютого, з тринадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Тож пам'ятаємо, віримо та обов'язково переможемо. Антон Шекель, Андрій Яковлєв, Перший міський.